Всім привіт! Ви вже наробили сніжинок для новорічного декору? Звичайно, всі знають, як вирізувати їх із паперу. Раптом, якщо ви цього не вмієте, у мене на каналі є відеоінструкція. Але сьогодні я роблю сніжинки із іншого матеріалу. Упевнена, що і у вас він знайдеться. Використаю для роботи обгортки від цукерок. Ці яскраві та сяючі папірці нададуть нашим саморобкам по-справжньому святковий вигляд. Виготовимо три варіанти сніжинок. Для роботи потрібні двосторонній скотч або степлер, ножиці, може згодитися голка із ниткою. І для першої прикраси нам треба три обгортки. Згинаємо їх по діагоналі та починаємо складати гармошкою шириною 1 см. Найкраще, щоб обгортки мали симетричний візерунок та по формі були якомога більш наближені до квадрата. Гармошку згинаємо навпіл та прогладжуємо серединку. Першу гармошку нанизуємо на голку з ниткою. Кінець нитки повинен лишатися вільним. Обкручуємо ним гармошку, щоб він не проскочив через прокол у фантику та не втік. Нанизуємо нитку на інші дві гармошки кольоровою стороною вгору. Тепер обмотуємо кілька разів сніжинку по центру і зв'язуємо кінцями нитки. Замість голки можна скріплювати заготовки степлером, але це не дуже зручно. Тепер з'єднуємо сусідні пелюстки з допомогою степлера або двостороннього скотча. Склеювати їх набагато легше. Нитку поміщаємо між пелюсткою і скотчем, щоб зафіксувати її та використати як петлю. За неї ми почепимо сніжинку на ялинку. Замість нитки можете прикріпити декоративний шнурок. Розправляємо складки, і сніжинка готова. Для наступної сніжинки нам знадобиться від 4 до 6 обгорток, бажано з симетричним орнаментом. Складаємо їх гармошкою по довжині шириною біля 1 см та згинаємо навпіл.
Нанизуємо їх на голку з ниткою. Вільний кінець обмотуємо пару разів навколо першої гармошки, щоб закріпити нитку. Всі частинки повинні дивитися кольоровою стороною догори. Обмотуємо всю стопку посередині та зв'язуємо кінцями нитки. Далі з них можна зробити петлю або прикріпити декоративний шнур для цієї мети. Краї всіх гармошок треба скріпити або степлером, або двостороннім скотчем. Не забуваємо вивести на вершину петлю, щоб сніжинка рівно висіла. Ось така пишна та яскрава вийшла. За таким же принципом роблять фігурні та ажурні сніжинки. Для цього зрізують крайні кутики та роблять вирізи всередині сторін. Обгорток тоді можна взяти менше 4-5, щоб отвори не губилися серед пишних складок. З'єднують заготовки так само. Ось такі три об'ємні та яскраві сніжинки цього року будуть прикрашати нашу ялинку. На цьому поки що все. Дякую за увагу, вітаю вас із наступаючим новим роком та бажаю веселих свят!